Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про освіту. І я сьогодні з задоволенням вітаю в нашому ефірі Сергій Степаненко, заступник голови Ради ректорів вузів Одеського регіону. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Почнемо з вами в цій студії вже готуватися до наступного навчального року. І ми трошки до ефіру з вами обговорили стосовно того, що Міністерство науки радить все ж таки розпочати очне навчання. Стосується це шкіл, зокрема. Розкажіть нам, яка ситуація саме що стосується університетів.
Так, це дійсно відповідає реаліям. Ну, я можу сказати, що дистанційне навчання при всіх його перевагах, воно все ж таки має дуже багато вад. І ці вади зростають по мірі того, як ми спускаємося на все нижчі і нижчі щабелі освіти. І те, що шкільна освіта повинна бути очна, це, ну, скажімо так, такий беззаперечний факт. Що ж стосується закладів вищої освіти, то тут все визначається спроможністю закладу вищої освіти забезпечити безпечні умови навчання, тобто скільки місць є в укриттях. Якщо цих укрить небагато, то звісно, що ми можемо випускати в залежності там від рішення адміністрації університету або перші курси, або там якимось чином по-іншому. Але, наскільки мені відомо, от в 2022 році вже почалося ця, скажімо так, вивід студентів на очний режим навчання. Це почалось, звісно, з перших курсів, тому що вони повинні хоча б чуточку соціалізуватися в закладі вищої освіти, тому що екран не є університетом в цілому. І, звісно, що контакти в групі, контакти з викладачами, контакти з, ну, скажімо так, духом університету, це все є вища освіта. І
Тим паче вони не зможуть запізнитися на свою першу пару на першому курсі, як це зробила я і <laughs> вся моя група, тому що ми просто не могли знайти, де це все знаходиться.
так.
І знаєте, дійсно, ви зараз про це кажете, і мені запам'яталося це на все життя, де який викладач знаходився, як нас перший раз ми познайомилися з куратором саме після того, як ми запізнилися на першу пару, коли нас шукали так.
Так. І з деканом теж.
Коли нас шукали всім університетом, а ми просто заблукали. Ну, буває таке, знаєте.
Це так. Це дійсно. І зараз, ну, наприклад, в нашому університеті, от ми в минулому році Вивели на навчання перший, другий курси, тому що це обмеження стосувалося наявності укриття.
Угу.
Зараз уже готуємося до вводу в дію ще одного великого укриття, і це дасть нам можливість вже розширити це вже на три курси.
Угу.
На три курси. І, звісно, що на бакалаврському рівні хоча б навчання повинно здійснюватися в очному режимі.
А якщо говорити про змішану форму, наприклад, цього тижня перший курс, наступного тижня четвертий курс, тому що, знову згадуючи себе на четвертому курсі, не завжди хотілося і приходити на пари, здавалося б, що все вже зрозуміло, знаєте?
Ну, ви розумієте, Ксенія, що тут так, змішана форма навчання теж можлива, і це, скажімо, ну, по закладам реалізується, але я так скажу, що чому ми йдемо з перших курсів на старші курси? Тому що, по-перше, це соціалізація.
Так.
По-друге, чим старший стає студент, тим він, ну, стає більш відповідальним, і він вже міркує про своє, ну, перше робоче місце.
Так.
І це не секрет, що чим старший курс, тим більший відсоток студентів денної форми навчання вже працюють. І тому тут, скажімо так, ми зараз ведемо мову про впровадження так званої дуальної форми навчання.
Угу.
От не змішаної, а дуальної форми навчання. Тобто, щоб студент старших курсів набирався досвіду вже на робочому місці.
Ну, це навіть краще, якщо чесно.
Так, і тому тут уже як там буде організована та теоретична частина, ну, будемо так казати, ну, мабуть, це ви з свого досвіду знаєте. Чим старший курс, тим менша вага суто теоретичного навчання, суто теоретичного. Там зростає вага практичних навичок, практичних вмінь, практичної, ну, скажімо так, занурення в робоче середовище, трудове середовище.
Угу.
Тому я вважаю, що тут а от, ну, такі експерименти, щоб один курс так вчився, другий так, краще все ж таки впроваджувати дуальну форму навчання.
Угу. Знаєте, ми з вами минулого року говорили про те, що вже багато студентів, мабуть, і випустилися, які навчалися дистанційно під час карантину, під час зараз повномасштабного вторгнення. Чи помітно, можливо, десь, знаєте, не в матеріалі студенти, тому що, ну, вони просто не встигли, знаєте, з першого курсу в них почався коронавірус, і ось до четвертого курсу вони постійно навчаються, ну, я умовно кажу, дистанційно.
Так.
Чи, в принципі, вони достатньої кількості отримують знання? Чи все ж таки, на вашу думку, трошки в нас зріст знань зменшився, якщо говорити по рейтингах?
Ну, я зрозумів ваше запитання. Дійсно, тут є навіть таке дослідження, яке проводилося в тому числі в Україні щодо впливу от, переходу на дистанційну форму навчання на якість підготовки фахівців. Я можу сказати так, зі свого досвіду.
Угу.
Я не знайомився з матеріалами цього дослідження, воно там розглядалося в Верховній Раді і якось чомусь воно на широку публіку не вийшло. Теоретичні знання. Тут я вважаю, що є і деякий паритет. Якщо брати практичні знання, то тут уже, звісно, що ми нам на одну, на дві щабелі нижче знаходимося, ніж в очному режимі.
Угу.
Ну, це зрозуміло, тому що це по-перше. Ну, є і не тільки вади, а є і переваги дистанційного навчання. На що націлена сучасна вища школа? Вона націлена в першу чергу на те, щоб навчити випускника до самонавчання.
Так.
Самонавчання. Самонавчання зараз здійснюється за рахунок саме дистанційних форм. Тому що курсів підвищення кваліфікації, окремих курсів в інтернеті безліч і дуже якісних курсів.
Так.
І звісно, що набувши навички, вміння працювати в дистанційній формі, це дає перевагу от цьому поколінню для навчання впродовж всього життя.
В принципі, зараз багато пропозицій роботи, саме якщо говорити про дистанційно, це також...
Так, і це теж. Ну, я кажу про своє, да, своє.
<laughs> Зрозуміло, так.
Тобто для того, щоб бути, ну, конкурентним зараз, потрібно постійно, постійно ну, навчатися новому. Це нове є в інтернеті.
Так, і дійсно це дуже великі переваги, незважаючи на всі мінуси, які ми з вами також про все це обговорили. Але ось, пане Сергію, хотілося б ще почути від вас, можливо, ось на Раді ректорів обговорюють спільні питання якісь і спільні проблеми, якщо говорити про загалом вузи, не тільки про екологічний університет.
Перша проблема – це, звісно, наслідки бойових дій, наслідки воєнного стану. Це, скажімо так, вплив на кількість абітурієнтів в першу чергу. Це друге питання, це теж пов'язано з воєнним станом, це зменшення фінансування вищої освіти. І, звісно, є, ну це я так виділив як дві головні проблеми. Да? Ну, є третя проблема, яка пов'язана з другою, це стан гуртожитків. Він дуже-дуже-дуже турбує адміністрації закладів вищої освіти, тому що в 21 столітті мати, ну, умови, будемо так казати, кінця 70-х років минулого століття, це, ну, м'яко кажучи, не приваблює студентів.
Ну, звичайно.
От ці такі проблеми, головні проблеми, тому що ну, інші проблеми, вони є похідними від цих проблем, от цих двох
Угу. Ну, зрозуміло, так як, в принципі, зараз і всьому нашому житті відбувається, що зараз там після лютого 2022 року життя змінилося, і змінилося воно кардинально.
або трьох проблем. Так. Да, кардинально.
Так, і пане Сергію, хотілося б з вами ще поговорити з приводу вступної кампанії 2023 року. Як ви її охарактеризуєте?
Ну, якщо одним словом казати, вона йде десь приблизно на рівні минулорічної кампанії. Но минулорічна кампанія, я нагадаю, що по Одеській області заяв було на 50% менше, ніж у 2021 році. Тому зараз у нас ще є, сьогодні у нас ще є декілька днів для того, щоб подати заяви. Ну, от я можу привести, ну, так, от дві цифри. Да? От на сьогоднішній день на бакалавра по Одеській області подала 24 тисячі 210 заяв в одеські заклади вищої освіти. В минулому році Уже станом на кінець серпня це було 30 244.
Угу. Нічого собі, навіть більше, так?
Ну, на 6 тисяч, 6 тисяч, я гадаю, що це може ще ми нагнати, тому я кажу, десь на рівні минулого року.
Угу.
Ну, ви знаєте, що в цьому році державне замовлення, воно зменшено, воно збільшено лише там на окремі спеціальності, медичні, в принципі, спеціальності. І тому може, скажімо так, ситуація щодо кількості заяв на одне місце, бюджетне місце, то приблизно однакова.
Угу.
Приблизно однакова. Менше заяв, менше місць держзамовлення.
Ну, зрозуміло, так, це завжди така ситуація, в принципі, була.
От.
А якщо говорити про конкуренцію між вузами цього року, яка вона? Чи існує вона взагалі, якщо враховувати, що така невелика кількість майбутніх студентів?
Ну, я хотів би сказати, по-перше, що існує дуже серйозна конкуренція між закладами різних регіонів.
Угу.
І це в першу чергу впливає. Ну, от, наприклад, да, от якщо сказати про цифри на сьогоднішній день, да, от давайте порівняємо приблизно за кількістю населення, за умовами, да, Львівська область, яка розташована набагато західніше, да, вона вже набрала 80, майже 84 тисячі.
Угу.
Да? Якщо брати в цілому, якщо брати тільки на бакалавра, то 63 тисячі, да? І 24 у нас.
Ну так, зрозуміло. Тенденції зрозумілі.
Вот. Це перше, да? Тобто іде регіональне перерозподіл.
Угу.
Вот. А звісно, що ну, серед ректорів ходить така шутка, я би сказав, да? Що б ми ще не робили перед цими абітурієнтами. І плясали, і піли, <laughs> і на голові ходили, щоб вони прийшли до нас. Звісно, що існує серйозна конкуренція, пов'язана з тим, що, по-перше, існує дублювання спеціальностей, і це, я би не сказав, що це плюс.
Угу.
Це плюс в тих умовах дуже обмеженого фінансування, яке у нас є. Да? Це перше. І ми вже не один рік в Раді ректорів кажемо про міжвузівські програми, в першу чергу, да, магістерські програми. Чому там не зробити такі програми міжвузівські?
Угу.
Вот.
Тому дійсно існує така дуже серйозна конкуренція. Ну і кожен заклад вищої освіти зараз має там не від хорошого життя, я вам скажу, да, там має економістів, менеджерів, там, психологів і так далі, і так далі.
Угу.
От, тобто, незважаючи на те, що ну, вже відбувся дуже серйозний розворот в потребах. Потреби в інженерах зараз перевищують десятки раз, вони перевищують потреби, я маю на увазі роботодавців, по гуманітарних спеціальностях.
Звичайно, так.
А от та інерція, яка залишилася у батьків, у студентів, і тяга до гуманітарних спеціальностей, вона залишається. Ну, для загального розвитку це дійсно добре, дуже добре, але для побудови своєї кар'єри, життєвої кар'єри, це буде потребувати перекваліфікації.
Так, тому що і дійсно ця тенденція була помітна ще, там, умовно кажучи, 10 років тому, а зараз, ну, вона прямо так дуже, так,
Звісно, що відбудова країни можлива і буде потребувати дуже великої кількості інженерних кадрів. Тому, якщо наші абітурієнти зараз вважають за необхідне, скажімо так, прислухатися, то для вибору свого подальшого, ну, скажімо, життя, то вони повинні так зрозуміти, а що їх чекає через 5, 6, 7 років. Да?
Це точно.
Перше – відбудова країни, друге – це виконання вимог Європейського Союзу щодо екологічного стану. Тут ми нікуди не дінемося. Да?
Так, і постійно про це кажуть, і також слід не забувати про велику конкуренцію, якщо говорити про гуманітарні все ж таки науки, і дійсно пропозицій на ринках більше.
Да.
Я вам, пане Сергію, сьогодні дякую, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, в нашому ефірі сьогодні був Сергій Степаненко, заступник голови Ради ректорів вузів Одеського регіону. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.